Французькі народні казки українською. Пастушок. Отакий ось у нас пастушок. У короля і королеви була єдина донечка, принцеса Анна. Росла вона дуже пещеною дитиною. Батьки палко любили доню і в усьому їй потурали. Одного разу принцеса разом з батьками пішла в село прогулятися. Раптом обіч дороги на лужку побачила вона отару овець, які скубли траву. Їй упало в око маленьке кучеряве ягнятко, що бавилося трохи збоку. Принцеса підійшла до нього і погладила своїми білими ручками. І одразу ж їй захотілося доглядати ягнятко. Батьки не перечили і купили те ягнятко, заплативши пастухові 2 золотих екю. Безмежно щаслива принцеса повела своє ягнятко в палац. Наступного дня вона сама вирішила вести його на пашу. Батькам не сподобалась нова дончина забаганка, але, як завжди, вони не перечили. Минуло кілька місяців, і ягнятко стало гарною овечкою, яка невдовзі окотилася. Наступного літа овечка привела ще одне ягнятко, а за кілька років у принцеси Ан була вже чимала отара. Принцеса невсипуще доглядала своїх овець. Обличчя її засмагало і обвітрилось, як у селянки. Батьки дуже цим журились, бо хотіли, щоб личко у доньки було біле, мов молоко, рожеве, наче травнева вишня. «Нам потрібен пастух», – сказав якось король. Невдовзі він пішов у село. По дорозі зустрівся йому гарний юнак, з вигляду добрий та лагідний. «Куди прямуєш, друже?» – спитав король. «Шукаю роботи. Мене звати Жан Луї». «А чи не можеш піти до мене? Я король. Ти будеш пасти отару овець моєї доньки, принцеси Анни». «А скільки ви мені платитиме?» Король запропонував 20 луїдорів, і юнак погодився. Луїдор – це така старовинна французька золота монета. «Тепер тобі вже не треба пасти отару», – сказав король принцесі. Та вона відповіла: «Батьку, дозволь мені самій виганяти овець на пашу рано вранці і заганяти їх увечері до кошари». «Гаразд, – сказав король, – вранці й увечері в полі прохолодно, і сонце не палитиме тобі обличчя». І вже з наступного ранку пастушок пас принцесиних овець. Король давав йому торбину з хлібом, м'ясом і пляшку вина. Минув час. Одного чудового липневого ранку принцеса Ан привела юного пастуха у велику долину, яка межувала з густим дубовим лісом. «Не ходіть до того лісу, – сказала вона, – бо в ньому живуть три злих велетні». «Гаразд, – відповів Жан Луї.
Але тільки-но принцеса пішла, як юнака потягло до лісу. Він вийняв з кишені невеличку дудочку і почав весело награвати. Коли це бачить, стоїть перед ним велетень, закутий у залізо, як гримне велетень на Жана Луї страшним голосом: «Ти що тут робиш, негіднику?» «Я тут гуляю, а взагалі пасу овець принцеси Анн», — відповів Жан Луї, ледь тремтячи. Велетень пильно на нього подивився і спитав: «А що в тебе на спині?» «Торбинка», — відповів пастушок, — «а в ній хліб, м'ясо, вино. Хочеш?» Велетень з'їв усе, що було в торбинці, одним ковтком вихилив пляшку. Та пастушок знав, що велетні не звиклі до вина. І справді, за якусь хвилину той простягся на землі і заснув глибоким сном. Ось принцеса перестерігає Жана Луї. Ось він. Ось він. Ось сюди перестерігає не ходити до лісу. Ось овечки. От яка гарна ілюстрація, подивіться. <clears throat> Жанові Луї захотілося приміряти блискучий обладунок велетня, і він обережно роздяг його. І в ту ж мить побачив, велетень змалів, став мурахою, а тоді зовсім щез. Здивований і збентежений, пастух пішов далі лісом. <clears throat> Невдовзі він побачив на галявині великий будинок, весь із заліза, і зайшов туди. На кухні в кімнатах усе виблискувало: стільці, столи, ліжка, тарілки, а в стайні стояв чудовий кінь, покритий залізною попоною. Це був будинок велетня. Увечері, коли принцеса вийшла зустрічати свою отару, пастух був спокійний, ніби й не сталося дивовижної пригоди. «Ви ходили до лісу?» — спитала вона. «Ні, моя принцеса». «То й добре, бо я так хвилювалася». «Моя принцеса, — сказав пастух, — сьогодні дуже жарко. Я страшенно хочу пити. Якщо однієї пляшки вина вам було мало, завтра я дам дві. Тільки нічого не кажіть батькові». Наступного дня принцеса зробила, як обіцяла, <clears throat> і провела Жана Луї в ту саму долину. Повертаючись додому, знову попросила, щоб пастух не заходив у ліс. Та тільки-но вона зникла за обрієм, його знову потягло до лісу, і цього разу він зайшов далі. Зненацька побачив перед собою велетня, страшнішого, ніж учорашній, з ніг до голови закутого в срібло. «Ти що тут робиш?» — спитав велетень грубим голосом. «Я прогулююся і пасу овець принцеси Анн», — відповів пастух, цього разу й трішки не злякавшись. Велетня розізлила незворушність Жана Луї, і він нахилився до нього, ніби хотів з'їсти. «Що то ти носиш на спині?» «Це торбинка з харчами на день. Там хліб, м'ясо, вино. Ти голодний?» «Так, я дуже голодний». Пастух вийняв з торбинки свій обід, і велетень з'їв усе так жадібно, ніби голодував цілий тиждень. «А чи нема в тебе чогось випити?» — спитав він. Пастух подав йому пляшку вина. Велетень випив її одним духом, другу випив так само і одразу ж заснув.
Пастух зняв із нього срібний обладунок, а сам пішов у глиб лісу і невдовзі натрапив на будинок із срібла. Кінь, стайня – все тут було оздоблене сріблом. Увечері принцеса знову запитала пастуха: «А чи не ходили ви часом у ліс?» «О, ні, моя принцесо, але сьогодні була ще сильніша спека, ніж учора. Я давала вам дві пляшки вина, — сказала вона. — А завтра дам три, але батькові ні слова». Другого дня принцеса знов повела отару в ту саму долину і знову благала Жана Луї не ходити в ліс. Пастух пообіцяв, та тільки-но принцеса пішла, він подався до лісу. Цього разу він зустрів велетня, всього закутого в золото. Жан Луї віддав йому свій обід і три пляшки вина. Велетень заснув міцним сном, Жан Луї роздяг його, позбавивши тим тіла і сили, і одразу ж кинувся шукати будинок. Знайшов його дуже швидко, бо осяяний сонцем будинок виблискував золотом посеред великої поляни. Юний пастух завмер, побачивши там позолочені меблі і кінь у золотій збруї, навіть підкови мав золоті. Минуло небагато часу, і король, задумавши видати заміж свою доньку, влаштував турнір, який мав тривати 3 дні. Щодня переможцеві турніру мали вручати квітку. Лицар, який здобуде три квітки, стане чоловіком принцеси Анни. Пізно увечері принцеса прийшла до юного пастуха і сказала йому: «Приходьте завтра вранці і постарайтеся виграти квітку». У призначений день на арені зібралося багато сеньорів. Юний пастух прибув у залізному обладунку і вбраний був так гарно, що ніхто його не пізнав. Король замилувався вбранням незнайомця і його конем. «Який прекрасний лицар, — подумав він, — я радо віддав би йому свою доньку». Жан Луї тішився своїм успіхом, тільки принцеса була нещасна. «О, мій пастушок уже не прийде», — зітхала вона. Під кінець першого турніру Жан Луї одержав першу квітку. Увечері, побачивши пастуха, засмучена принцеса спитала: «Чому ви не прийшли?» «Я був дуже хворий, спека мене замучила, але завтра я постараюся прийти». Наступного дня він одяг срібний обладунок і гордо пройшовся перед усім королівським почтом. «Який благородний сеньор, — подумав король, — сьогодні він вбраний ще краще, ніж учора. Тільки йому я віддам свою доньку». Жан Луї знову переміг усіх суперників і одержав другу квітку. Принцеса Ан бентежилася дужче й дужче і, зустрівши юного пастуха, дорікнула йому. «Я не наважуюсь з'явитися серед цих лицарів, — сказав Жан Луї, — я бідний хлопець». «То я принесу вам одіж, — мовила принцеса. «Спасибі, ви дуже добра, але мені її не треба. Я таки спробую завтра прийти». Другого ранку він з'явився в замку, одягнутий у золото. Вгледівши його, король був вражений. «Ніколи не зустрічав такого благородного сеньора. Я дуже хочу віддати за нього свою доньку». Одначе принцеса, не побачивши пастушка, попросила батька відкласти змагання. Чекала годину, другу, третю. Нарешті терпець урвався, і король запросив учасників турніру на арену.
Юний пастух і цього разу одержав квітку. Увечері принцеса Ан прийшла до пастушка в сльозах і сказала: «Ви так і не з'явилися в замок, а я мріяла вийти за вас заміж. Тепер батько віддасть мене за іншого». «Завтра я вам все поясню», — сказав пастушок, попросивши принцесу супроводити його вранці, як завжди. Наступного дня, коли вони прийшли в долину, Жан-Луї запропонував принцесі піти з ним у ліс. Повагавшися трохи, вона згодилась. Пастушок завів її до будинку першого велетня і показав три горщики з квітами, які він виграв. Потім показав їй ще два будинки, один срібний, другий золотий. Принцеса не вірила власним очам. «Друже, — зітхнула вона, — ви куди багатші, ніж я». Разом вони поспішили до короля. Вислухав той розповідь про незвичайні пригоди юнака і радо віддав йому свою доньку. Ось так чарівна принцеса Ан вийшла заміж за юного пастуха. Чому вчить нас ця казка? Тому що алкоголізм – це зло, бо якби велетні не пили так багато вина, не позбулися б свого життя та майна.